Прошу тебе, сестричка Катерина.
Вітаю вас, дорогі друзі, гості. Вітаю вас всі, хто є в сьогоднішньому залі, хто є в прямому ефірі. Хочу прочитати перед свідченням місце Писання, це 2 Тимофія, перший розділ, 9 вірш. Бог спас нас і покликав святим покликанням не за наші діла, а за своїм задумом і благодаттю. Друзі, сьогодні я хочу свідчити вам про те, як Господь направив мене для служіння для діток з особливими потребами. І ось нещодавно, може хтось вже бачив, слідкує за нами в наших групах в Фейсбуці, в Інстаграмі. На минулому тижні проводили захід для діток з особливими потребами. Це дітки по-особливому особливі. До них потрібно знайти особливий підхід, до них потрібно знайти особливі почуття і особливу віддачу для того, щоб вони відчували себе прийнятими. Але сьогодні я не про це. Сьогодні я про Божу волю і про Божий задум на наше життя. Дорогі друзі, коли ми входимо в Боже, то Господь забезпечує нас всім необхідним, все, що потрібно нам для того, щоб відбулося те, що запланував Господь.
Амінь, амінь.
Тому що, як я прочитала в місці Писання, що Він все робить за своїм задумом. Ось так цього разу, коли я планувала проводити цей захід «Діти Сонця», в мене вже була спланована дата, вже все було підготовлено, але я вагалася і не знала, на яку годину провести цей захід, тому що я планувала на суботу, а в суботу, як ви знаєте, в нас проводяться на молодіжному просторі захід підлітковий і молодіжка. І ось на ту годину, яку я собі планувала, там виходить молодіжка. І я розумію, що це дітки з особливими потребами, я почала міркувати, як це зробити. І ось неочікуваним таким якимось дієвим образом зателефонував до мене пастор і запропонував зустрітися. Я, звісно, з радістю погодилась, тому що зустріч з пастором – це щось неймовірне. <laughs> Це те, де ти просто наповнюєшся, відкриваєшся, виливаєшся. Це коли така особлива тет-а-тет зустріч, це неймовірні відчуття, і де ти потім літаєш на крилях радості, <laughs> напевно, ще місяць. Якщо хтось зустрічався, то, напевно, знає. І до чого я? Що ми зустрілись з пастором, і я проговорила йому цей момент. Я з ним порадилась, я відкрилась йому. І пастор запропонував мені дуже просту, дуже просту пораду. Каже, попробуй проведи це з підлітками. Друзі, і я в послусі, я прийняла це як від Бога, я прийняла це з радістю, і я провела цей захід з підлітками, долучаючи підлітків до того, щоб вони служили цим діткам з особливими потребами.
І я надзвичайно задоволена, друзі, що я прийняла це з вірою і в послусі виконала те, що проговорив Господь. Тому, друзі, я заохочую вас і заохочую вас, щоб ви надихалися, щоб ви не боялися, відкривалися і ділилися своїми труднощами з духовно зрілими людьми. Це не обов'язково буде пастор, це може бути наставник, це може бути лідер якогось служіння, якогось направлення. Але коли у вас є якісь труднощі, коли у вас є якісь непорозуміння, негаразди, відкривайтесь, промовляйте це. Я вірю, що Господь говорить через людей, які є в духовно зрілому стані. І ось в притчах написано: де немає поради, народ падає, а при багатьох радниках безпека. Тому, друзі, давайте будемо радитися, доповнювати життя один одного і облегшувати наші трудності. Давайте ще переглянемо невеличкий ролик, я трошки буду коментувати, що там відбувалося в нас. Ось таку ми робили фотозону своїми руками. На початку заходу у нас було морозиво, дітки пригощалися смачним морозивом, і де когось кормили батьки, хтось їв самостійно. Дітки з різними синдромами. Це були ДЦП, це були Даун, це були аутисти, це були люди з погіршенням слуху. Ось наші підлітки, бачите, проводили, допомагали проводити нам конкурси. Самі веселилися в цьому, веселі, гарні посмішки в них. І дітям було це цікавіше, коли це були підлітки. Проводили різноманітні ми конкурси, де хтось вагався, хтось не розумів, але все-таки наважувалися і йшли. Ось ще один з конкурсів, це, як всім відомо багатьом, це TikTok, тренди з TikTok, вони танцювали, рухалися, вчилися нових трендів. Також ми долучали, в цьому заході ми долучали батьків, і батьки приймали участь в різних конкурсах. І цим же ж ми допомагали батькам разом з дітьми проводити час. І також, щоб батькам не було сумно, ми там в кінці також ось провели для них такий смачний конкурс, де вони вгадували смак напоїв. <laughs> Було дуже цікаво. <laughs> А потім вже в кінці, коли батьки вже всі попробували, вже навіть долучилися діти, вже і їм стало дуже цікаво. І при кінці ми випекли печиво таке, де ми розмальовували його. Кожен формував те, що він хотів, і потім вони його забрали додому.
Дітки малювали, щось пробували, посипали, комусь вдавалось, комусь ні. В кінці ми пригостили їх солодким столом і подарунками, звичайно ж, подарунки. Чому так я стою з коробкою? Тому що це дітки особливі, і я йду на послуху в них, щоб вони мали можливість вибрати те, що вони хочуть, щоб для них це було дійсно радісно і цікаво. На виході Максим Заєць допомагав нам крутити солодку вату і роздавали ми їм смаколики, які були на фотозоні. Батьки дуже задоволені, пишуть в групу, чекають наступних заходів, кажуть, що кожен раз він був неймовірний. І також хочу засвідчити за мою потужну класну команду. Без них мені було б дуже важко, тому що кожен приймав якусь маленьку частинку, якусь маленьку роль в тому, щоб цей захід відбувся. Кожен відкривав своє серце, кожен підтримував, допомагав, діяв і творив.
Алілуя!
Починаючи це служіння, у нас було всього 4 дитини. На сьогоднішній день 24 дитини було на цьому заході. Тому Господь, Він вірний. Надійтесь, покладайтесь на Нього і довіряйте Йому. Відкривайте своє серце, свої вуха, чути Його. Амінь.